Друзі, перші про головне поїхали зараз за перемовини. Це процес заради процесу, який ніякого результату не дасть, говорить Сергій Кривонос на етері у Борислава Берези. Генерал каже, проблема України, Росії та США полягає у тому, що їхні президенти нарциси, пише Ірина Мудренко, політолог, цитуючи і даючи транспорт розмови Кривоноса і Берези. Усі грають перед камерами, але від того страждає в першу чергу Україна і український народ. Тому домовитися трьом самовпевненим достатньо складно, констатував Сергій Кривонос. Далі від мене огляд етера з пунктами та цитатами. Путіна вистачить фінансів та людей, щоб воювати до середини весни наступного 2026 року. Далі йому буде важче, але цей час Україна має використати з користю, руйнувати орківську економіку, зокрема їхній нафтогазопромисловий комплекс. Тоді росіянці не зможуть заповнити бюджет за рахунок продажу цих ресурсів. Вартість їхньої нафти буде низькою, триматиметься на рівні 34 доларів за барель. Зруйнований орківський нафтогазовий комплекс – наш шанс перемогти у війні. Про повноту влади Дональда Трампа. Він президент, а не імператор. Американська демократія налаштована так, що парламент може завадити президентським хочушкам. Тому Трамп може говорити все, що завгодно, але у нього є жорсткі обмеження, які, як знаєте, ключові шини, які смикаються парламентом. Я вже не кажу про американський народ, пояснив Сергій Кривонос. Сіверськ, який нещодавно залишили наші військові, і Лиман – дві дуже важливі ділянки на фронті. Обидва міста дають росіянцям вихід на панівні висоти навколо Слов'янська. А захоплення цих висот – ключик до Краматорська. Краматорська – ще одна мета орків. Він являє собою доволі велике місто, і до початку ведення бойових дій його населення налічувало 200 тисяч осіб. Краматорська має величезний приватний сектор і промзону, тому орки не в'язуватимуться в міські бої. Вони братимуть Краматорське в оточення та обрізатимуть вам логістику, щоб змусити ЗСУ вийти із міста. Сергій Кривонос каже, що для росіян важливо взяти Краматорська неушкодженим, бо його промислова база, зокрема машинобудівні підприємства, ласий шматок для імперії зла. Утримати Краматорська можна. Головне правило – організувати його оборону. Наприклад, не віддавати оркам панівні висоти, які розташовані навколо міста, а ще, до речі, використовувати доречно його підземні ходи та комунікації. Звільнення Дмитра Карпенка з посади командувача повітряного командування «Південь» не зробить Одесу захищенішою від одеських російських шахедів і ракет, якщо у Дмитра Карпенка не вистачає релокаційних засобів, також засобів зенітного та ракетного ураження, те, про який повноцінний захист Одещини може йти мова. Міста перетворюють на фортеці не пропаганда і пісні, а правильно організована протиповітряна оборона, каже генерала. Кожне місто повинно мати свій пояс ППО, а не за роки війни влада з цим завданням так і не впоралася. Хоча на ППО вистачає фінансів, їх можна було взяти з державного бюджету України і бюджетів населених пунктів. Вована тисяча – це підкорм для рибок в гупі.
Саме так генерал називає людей, які не люблять думати і не мають критичного мислення. Вони будуть радісно пожирати декілька тисяч гривень, не розуміючи, що ці гроші вкрадені з державного бюджету і замість посилення держави йдуть і на шлункові потреби громадян України. Вони радісно ту тисячу куплять пару кілограмів гречки, пару пляшок вина і, можливо, шматок червоної риби. Будуть кричати, який у нас офігенний президент, констатував Сергій Кривонос. На його думку, чимало українців не розуміють, що Вовина тисяча — це використання грошей не за призначенням. На телемарафон, Вовину тисячу та інші популістські забаганки у наступному держбюджеті заплановано 30 мільярдів гривень. На цю суму можна було би випустити величезну кількість зенітно-ракетних комплексів українського виробництва, а також ракет для нашого ППО. Україна має можливості і мусить перемогти у цій війні. Те, що ми допустили помилку, обравши піаніста у 19-му році до влади, це не значить, що країна має бути зруйнована. Як обрали, так і переоберемо, але вже після закінчення війни, констатував Сергій Кривонос. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.